На минулій сесії створили комунальне підприємство по закупівлі, централізованої закупівлі послуг та товарів для харківських комунальних підприємств. Цього разу на цій сесії були перелік підприємств, це особливе підприємство, яке здійснює свою діяльність по забезпеченню життєдіяльності міста Харкова. Крім цього, має величезний обсяг закупівель і з метою того, щоб, знаєте, сконцентрувати бюджет, з метою того, щоб було не допущене завищення цін міського бюджету, було внесено перелік такий, що буде здійснювати закупівлю тільки через це підприємство. Крім цього, це значне зниження корупційних ризиків. Це основна мета, яким буде займатися це підприємство. Тому ми оптимізуємо бюджет міста, ми дамо економію для бюджету міста.